Георгій Мазурашу, «Слуга народу», 203 округ. Хотів відповісти шановному колезі по фракції Данилу Олександровичу Гетманцеву, можливо, він десь там в кулуарах ходить і хай підійде, може скористатися правом на репліку. Я закінчив історичний факультет, крім магістратури державної служби, і хочу йому нагадати ще один приклад з історії Сполучених Штатів Америки, що крім того, що вони піднімали податки, в їхній історії є ще такий пункт, коли вони запровадили плату для тих, які з релігійних, наприклад, переконань не готові були служити. І вони платили на той час, давно це було, $300, і брали участь у справі військовій через участь в економіці. І я звертаюся не лише до Данила Олександровича, а й до інших колег по фракції, тих, які були обрані за списком як виборець «Слуги народу». Я часто звертаюся до небайдужих громадян і пропоную, і прошу їх принаймні пробувати достукатися до тих, кого вони підтримали на виборах. Так от зараз я звертаюся до колег, які пройшли до парламенту за списком «Слуги народу» як виборець, завдяки якому і іншим громадянам, які проголосували за «Слугу народу», ви тут сидите в парламенті. Будь ласка, комунікуйте з нашими виборцями, з нашими, з Володимиром Олександровичем виборцями. Вони крайне негативно в переважній більшості, я говорю на прикладі нашого округу з Чернівецької області, ставляться до тих рішень, які приймаються в парламенті, де монобільшість дає дуже багато голосів за це. Будь ласка, комунікуйте і, приймаючи рішення, орієнтуйтесь на позицію очевидної більшості наших виборців. Будь ласка, я вас дуже прошу, як виборець «Слуги народу», орієнтуватися на виборців, а не на Офіс Президента.